Вітання! Ви дивитесь інформаційну програму «Очі» про головні новини у випуску. Перші групи наших пілотів вже вирушили на навчання до Великобританії. Рашисти обстріляли Сумщину, Донеччину, Запоріжжя. Латвія передала нам 66 авто, які конфіскували у п'яних водіїв. А в Україні для випускників стартувала основна сесія національного мультипредметного тесту. Про головні новини дня у нашому огляді. Окупанти вдарили по приватному сектору Балаклії із реактивної системи «Смерч». За інформацією медиків, зараз вже 9 поранених, з них троє у важкому стані. 71 раз ворог обстріляв Запорізьку область, зафіксовано 12 руйнувань житла. На щастя, люди не постраждали. У Німеччині здійнялась пожежа у гуртожитку, де проживали українські біженці. У вогні, ймовірно, загинула дитина. Триває слідство. Про це написав посол України в Німеччині Олексій Макеєв. У трьох областях України затримали агентів ФСБ, які працювали на Росію. Зокрема, вони розвідували інформацію про локації, озброєння та особовий склад сил оборони у центральній та південній частині України. За кожне виконане завдання російські агенти отримували від агресора до $550. До Києва з неочікуваним робочим візитом прибув держсекретар у закордонних справах Великобританії Джеймс Клеверлі. Під час зустрічі з Володимиром Зеленським обговорили майбутній саміт НАТО, формулу миру, а також Лондонську міжнародну конференцію з відбудови України. Поки тривають домовленості, наші військові філігранно знищують окупантів з безпілотників. Без танків ворога залишили бійці 44-ї артилерійської бригади. Хоч московити намагаються всіма силами утримати окуповані території, але наші військові вже просунулись вперед на декількох напрямках, заявляють у Міноборони. А також у міністерстві оприлюднили відео під назвою «Плани люблять тишу». Оголошення про початок не буде. Аби підкріплювати фронт, бійці 128-ї Закарпатської штурмової бригади облаштували спеціальну навчальну смугу перешкод, наближену до умов бойових дій, щоб наші захисники були готові до усіх підлостей ворога. Тим часом на Харківщині енергетики продовжують повертати світло українцям. На деокупованих територіях, нагадаємо, московити знищили понад 80% електромереж під час окупації. Варшава виділила і перерахувала 2 мільйони злотих на рахунок реабілітаційного центру «Незламні» у Львові. На знак вдячності назвемо один поверх медзакладу «Варшава».
Фото дня: офіцерка ЗСУ поділилася світлиною, на якій спокійно і міцно спить її донечка Соломійка на руках у головокомандувача Валерія Залужного. Саме так почувають себе мільйони українців завдяки нашому війську. В Службі безпеки України закликають власників зовнішніх веб-камер припинити онлайн-трансляції через інтернет. Позаяк вороги з Росії можуть до них під'єднатися і використовувати інформацію для майбутніх ракетних атак. Також у силовому відомстві розповіли про мешканців Львівщини, які допомагали рашистам воювати проти України. Зрадників затримано, і їм загрожує мінімум 15 років за ґратами, максимум пожиттєво.
В СБУ затримали чергових шість зрадників-бойовиків, які воювали на боці Ерефії. Це люди з тимчасово окупованих територій України. Усі вони потрапили в полон до українських військових. Окрім цього, силовики затримали і мешканців Львівської області, які співпрацювали з Росією.
Це є бойовик, він родом з Львівщини, він добровільно приєднався до терористичної організації ДНР та здійснював обстріли військовослужбовців Збройних сил України. Інший поплічник ворога безпосередньо діяв на території нашої області. Він використовував соціальні мережі, де пропагував повну підтримку країні-агресору.
Третій фігурант – 39-річний мешканець Львівщини. Він допомагав українцям уникати мобілізації, а також за гроші допомагав громадянам Російської Федерації потрапляти до Європейського Союзу через територію України. Усі зловмисники затримані. Також в СБУ закликають українців не під'єднувати зовнішні відеокамери до інтернет-зв'язку і таким чином не транслювати події на вулиці. Автоматична відеофіксація та її поширення особливо заборонені довкола житлових і соціальних споруд, дорожньо-транспортних, промислових, оборонних, енергетичних та об'єктів критичної інфраструктури.
Російська Федерація використовує вразливість сучасних веб-камер. І для того, щоб здійснювати ракетні обстріли по Україні і коригувати їх в режимі реального часу, вони за допомогою своїх хакерських зламів або знімання інформації з онлайн-трансляцій через стрімінгові сайти отримують потрібну їм інформацію.
Використовувати зовнішні відеокамери можна лише записуючи відеоінформацію на внутрішні носії.
У Львові тестують електронний квиток, щоправда, лише на трьох автобусних маршрутах – 1А, 3А і на 10-му. Таким чином, у місті Лева намагаються переходити на безготівкову оплату за проїзд. Випробовуватимуть систему до кінця червня. Опісля перейдуть до наступного етапу впровадження е-квитка. Повноцінно ж його обіцяють ввести до кінця літа.
Донині розраховуватися за проїзд через інтернет або платіжною карткою можна було лише в трамваях і тролейбусах. Тепер таку систему тестують і в маршрутках.
Мені зручніше, до речі, телефоном, а не леокардом, бо це його треба йти отримувати, чекати. Це додаткова морока.
Щоправда, оплачувати потрібно не зісканувавши QR-код, як в електротранспорті, а з допомогою ось такого валідатора.
Мешканці мають можливість валідуватися через систему свого мобільного телефона, це є Google Pay і Apple Pay. Крім того, мають можливість валідуватися через банківську картку і також можуть оплачувати готівкою у водія.
Після оплати готівкою водій має видрукувати квиток і видати його пасажиру. Усі ці кошти також обліковуються через електронну систему. Кермувальнику Андрію Гілці електронний квиток до вподоби. Каже, тепер більше стежитиме за дорогою, а не займатиметься підрахунком коштів.
Нагрузка від нас знімається, більш сконцентрований буду на дорозі.
Валідатором також можуть користуватися і власники леокарт. До 30 червня систему електронного квитка тестують. Відтак на будь-які порушення контролери закриватимуть очі. Штрафи вони не виписуватимуть, а лише допомагатимуть усе зробити правильно.
Зараз такий етап навчити людей, уже всіх користувачів, щоб вони не боялися, тому що реально кожен буде дивитися, як спрацювало, який звук, де та галочка зелена, де та хрестик червоний, коли заблокована карточка і коли не пропускає, що треба зробити, до кого треба звернутися.
Майже 2 місяці ремонту і частина відділення готова. Сьогодні відбулось відкриття приймального відділення у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі. На події побувала і наша Вікторія Кордубан.
Завдяки ремонту у відділенні створили маршрутизатор – палату, де будуть очікувати новоприбулі маленькі пацієнти із батьками. Поруч розмістили душові кабіни, туалети і службове приміщення із пральними машинами. Окрім маршрутизатора, у медзакладі також додали дві ізоляційні палати, відтепер їх у центрі 5.
Це приміщення обладнане функціональним ліжком, монітором для моніторування стану пацієнта. Для батьків є спеціальне крісло, яке можна використовувати таким чином. От я покажу. Тобто батьки можуть перебувати і відпочити.
Зі слів директора Романа Кізими, медзакладу необхідні були такі приміщення, адже у центр потрапляють різні дітлахи, як важко хворі, так і ті, кому просто потрібен огляд медика.
І усі ми їм хочемо надати відповідну допомогу. Для цього нам треба їх іноді розділити по напрямках, і цей простір нам допоможе ось це зробити, щоб дитина, яка вчора отримала сопельки, так і температуру, не була з дитиною, яка є у дуже важкому стані і потребує негайної допомоги.
Як надавати невідкладну допомогу на відкритті вчилися самі ж юні пацієнти медзакладу, адже сьогодні на годинку вони стали лікарями та нібито обстежували гостей.
Подихайте. Покашляйте.
Чи маєте ви кашель, нежить або високу температуру?
Швидше за все, температуру маю, так.
Матвійчику сподобалась нова роль, але ділиться. Працювати з дівчатками було найважче.
Вони всі бояться уколів майже.
До слова, ремонт частини приймального відділення обійшовся у понад 1 мільйон гривень. Усі кошти надав благодійний фонд «Запорука».
Приймальне відділення – це зазвичай обличчя лікарні. Та сюди діти потрапляють, це їхній перший контакт з лікарнею. Важливо, щоб приймальне відділення було в класних умовах для того, щоб діти добре почувалися. І не тільки діти, але й їхні батьки.
Щоб усім членам родини у медцентрі було комфортно, далі лікарі та благодійники планують створити у відділенні маніпуляційну та простір для очікування. Вікторія Кордубан, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Додам, 25 червня благодійний фонд «Запорука» організовує спеціальний велопробіг. Запрошений гість – співак Арсен Мірзоян. Під час події благодійники хочуть зібрати кошти для наступної реконструкції приймального відділення медцентру. Українці століттями борються за незалежність і завжди пам'ятали та пам'ятатимуть про своїх героїв, які за неї віддали життя. За душі наших захисників молилися сьогодні львів'яни на Личаківському кладовищі на спільній панахиді.
Традиційно на зелені свята українці йдуть на військові поховання і вшановують пам'ять воїнів, які загинули в боротьбі за нашу свободу.
Дана традиція почалася в 20-ті роки минулого століття, коли після закінчення визвольних змагань 17-21 року. І традиційно українці йшли на військові поховання на Янівське кладовище, до вояків Галицької армії та січових стрільців, на Личаківське кладовище.
Традицію відродили у 90-ті після здобуття незалежності. Українці вшановують воїнів Галицької армії, січових стрільців, вояків УПА, а з 2014-го і новітніх героїв.
Пам'ять про нього – це все, що зараз для мене залишилося. І для кожного, хто його знав, він був людиною в першу чергу, людиною компанії, людиною провідником, командиром, побратимом.
Це мій племінник. Він один в батьків. Йому було 26 років. Під Ізюмом. Снайпер його вбив.
Це мій рідний брат Кутинець Олег Богданович. Надзвичайно добра і світла людина. Мені його так не вистачає і бракує в тому житті.
Синьо-жовті та червоно-чорні стяги, свіжі квіти на щойно викопаних могилах. Поле почесних поховань новітніх героїв перетворилося на місце болю та пам'яті, сліз та спогадів.
Врятовані з-під завалів Бахмута чотири ікони, які зуміли зберегти наші бійці попри бойові дії у найгарячішій точці країни, сьогодні виставили у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла.
Богородиця Одигітрія, ікона знамення Божої Матері, Спаситель світу та Спас Пантократор. Усі ці ікони знайшли у одній квартирі. Тоді військовослужбовці Сил спеціальних операцій облаштували спостережний пункт.
І ми от виходили, і біля дверей ми замітили от кусочок ну, ми ще не знали тоді, що це ікони. Частину рамки, та. Ми почали діставати її, і кажу, Шаміль, це ікони. І то якраз напередодні було Великдня, і це було для нас якесь, напевно, як диво.
Врятувати їх вдалося дивом, адже у місті постійні обстріли. Бійці кажуть, що ікони оберігали наче щит. Зараз помолитися до них можуть приходити львів'яни.
Мені навіть не цікаво, яка їх матеріальна цінність. Вони мають дуже велику духовну цінність. Можливо, це одне таке, ну, святиня, яка залишилася після Бахмуту.
Я думаю, що це цінність для нашого народу, що в Бахмуті такі самі українці і християни, в першу чергу, які моляться до Ісуса Христа, до Богородиці. Ну, це дуже велика цінність.
Ці ікони, напевно, будуть оберегом тут для всіх воїнів Збройних сил України. Ми будемо приходити молитися і вірити в те, що перемога буде за нами.
160-ту річницю від дня народження Євгена Петрушевича у ці вихідні відзначала Львівщина. Пам'ять про президента ЗУНР, керівника Української національної ради, патріота та відданого українця вшанували на Личаківському кладовищі у Львові.
Під український славень та військовий салют. Квіти до могили Євгена Петрушевича покладають родичі, представники обласної та міської влади і військові. Один із лідерів української революції похований у крипті. Каплиця серед могил борців за українську незалежність минулого й теперішнього, адже свого часу сам був таким же борцем.
Всі знали ми, що ми є з Петрушевичів, всі знали, що ми патріоти, і всіх нас виховувала бабця весь час в патріотичному дусі українському. Багато було дуже постраждало, багато було на Сибірі, багато були в тюрмах.
Нині постать Петрушевича як орієнтир для сучасних політиків.
Для мене особисто, чому ця людина постать важлива, бо ми сьогодні теж будуємо нову державу. І сьогодні кожен з нас, хто є в політиці, може стати теж героєм сучасності, в першу чергу національні державницькі позиції.
Екологія і економіка – головні теми другого західноукраїнського екофоруму, який у ці вихідні приймала Львівщина. Захід зібрав не лише представників виконавчої та представницької влади, а й успішних екопідприємців із заходу України.
Ми вирішили, що про екологію ми будемо говорити через економіку. Наші спікери, які погодилися доєднатися, вони будуть розкривати можливості для малого та середнього бізнесу реалізувати себе в сфері екобізнесу, розпочати цей бізнес, де залучити кошти, які інвестиційні грантові програми ми можемо запропонувати.
Про все це малому та середньому бізнесу розповідали під час трьох різних панелей. Окрім того, цьогоріч форум мав не лише просвітницьку мету, але й благодійну. Кожен учасник заходу міг придбати як окремі лоти, а це монети, книги або ж твори мистецтва, чи пожертвувати кошти на закупівлю дронів для військових 125-ї бригади тероборони, зісканувавши спеціальні QR-коди.
Ми хочемо звернутися до всіх вас, підтримати нас, допомогти, а ми, в свою чергу, будемо тримати цю лінію оборони, як зможемо, з неба.
Там буде 5 дронів камікадзе, 10 дронів таких розвідувальних, там буде кілька комплектів окуляр спеціальних і пультів. Ну, тобто там багато, там 12 найменувань того всього, що входить в цей комплекс. Він коштує 374 тисячі гривень.
Італійські, німецькі, англійські і, звісно ж, українські. Машини з такими громадянствами у ці вихідні стали учасниками виставки «Леополіс Гран-прі». Легендарний фестиваль старожитніх автомобілів у Львові не проводили з 2019 року. Цьогоріч автомобілісти вирішили знову зібратися, аби допомогти українському війську. Як саме, зараз розкаже Святослав Драбчук.
Поліна Харченко, харків'янка. На захід країни від російських ракет дівчина разом з родиною втікала на ось цьому британці. Форд Консул 57-го року. Придбав її батько і вже давно хотів показати свою машину на Леополіс Гран-прі.
Але він зараз боронить неньку, тому я представляю нашу сімейну автівку. Тато називає його третьою дитиною.
Оскільки дівчина ще не має водійського посвідчення, за кермувальника в цей день друг сім'ї. Спеціально на подію Сандрис приїхав з Латвії. Українською ще не знає, а російською принципово не говорить, тому дає слово машині. Такі звуки час до часу лунають з різних кутків локації, адже у парку культури з'їхалися майже 200 автомобілів. Український автопром представлений запорожцями, і їх тут з добрий десяток. Ці машини нині не часто зустрінеш на львівських вулицях. Вони здебільшого доживають віку в гаражах, розповідає колекціонер Тарас Почигайло, але застерігає.
Якщо хтось хоче таку машину реставрувати, машину таку можна купити за $500.
Але щоб нею виїхати і щоб вона була в такому стані, як ця, то треба розраховувати ще 3000 доларів мінімум.
Поруч із запорожцями в один ряд вишикувалися вінтажні представники від Німеччини – Мерседеси та БМВ. Тут є на що подивитися.
Я абсолютно нічого не знаю про автомобілі, але тим не менше я маю визнати, що це красиво.
Захід дуже класний, багато цікавих моделей. Ну, в цілому доволі пізнавальна ця виставка. От, ну, гарна машина. По можливості хотів би таку.
Я тільки милуюсь і, власне, тільки вчусь їздити, і навряд чи в мене буде ретроавтомобіль, я не готова вкладати стільки сил в нього.
Вперше за 13-річну історію Леополіс Гран-прі на захід допустили спорткари. І саме тут, здається, найчастіше роблять фото та селфі. Цей італійський Мазератті у лідерах серед фотосесій.
Хлопці запросили ще пару спорткарів для того, щоб люди подивилися, походили на старі спорткари, на новіші, щоб можна було порівняти, як рухається світ, як відбувається прогрес у нас. Я точно не був проти, був за. Тим більше машина красива, зробив для душі.
За 200 гривень усі охочі можуть разом з власником проїхати будь-якою машиною. Це благодійна фішка цього заходу. А усі зібрані кошти витратять на реанімаційне авто для військових.
Йдеться про суму приблизно в 1 мільйон гривень. Це реанімаційна машина, яка вивозить поранених з першої лінії. Вона, по ідеї, ми плануємо її купити броньованою і переобладнати під евакуаційну.
В умовах активних бойових дій такий транспорт нашим воїнам критично необхідний. Святослав Драбчук, Павло Замрій, програма «Очі».
Фінал чоловічої ватерпольної суперліги у басейні навчально-спортивної бази літніх видів спорту відбулись завершальні матчі сезону чемпіонату України з водного поло. У ньому змагались 6 команд, які представляють Харків, Маріуполь, Київ, Ужгород і Львів. Про фінальні ігри дивіться у сюжеті Алли Васьковської.
Тренер львівського ватерпольного «Динамо» разом з гравцями в басейні. А це означає, клуб знову чемпіон України. Вже в 10-те. Перший сезон в умовах воєнного стану був складним для всіх шести команд-учасниць. Впродовж п'яти турів львів'яни були недосяжними лідерами турнірної таблиці.
Я перш за все хотів би присвятити цю перемогу нашим Збройним силам. Все-таки завдяки їм ми сьогодні маємо змогу, зокрема, проводити ці змагання і перемагати. Головна перемога ще в нас буде попереду. Можливо, ми трошки сильніше на голову від суперників, але це дає змогу нам подивитися молодший склад, обігратися.
Свій завершальний матч динамівці зіграли із Харківським політехнічним інститутом, командою, яка посідала другу сходинку чемпіонату. В підсумку впевнена перемога була за господарями басейну «Динамо» 25. Їхні суперники здобувають срібло.
Ми виконали всі завдання, які у нас були на цей чемпіонат. Зайняли друге місце, зберегли команду, у нас дуже великий состав.
От ми намагаємось тренуватися, намагаємось збиратись на збори.
Якщо з тим, хто переможе і стане віце-чемпіоном у Суперлізі, інтриги не було, то матч за третю сходинку був непередбачуваним. Збірна Києва мала протистояння з маріупольською командою. У двох із чотирьох періодів вони забили однакову кількість м'ячів, але в останній частині матчу повністю домінував Маріуполь, тому й здобув бронзу.
Та особисто для мене це означає, що Маріуполь на ходу, що ми змогли не тільки нашу команду далі протягнути в цей тяжкий час для неї, але й здобути призове місце.
На п'ятому місці розташувалась збірна Закарпаття, а шостою стає команда Харківської області. У матчі п'ятого туру харків'яни поступились закарпатцям 8-13.
Мало тренувань, тому що, знаєте, яка ситуація. Ну, та й все, це єдина причина. У нас дві тренування чи чотири в неділю і все. А дорослі майже не тренуються.
Трошки нас нестабільна команда виявилася під час цього чемпіонату. Були чудові ігри з хорошим результатом, були якісь певні провальні ігри. Для дебюта, напевно, це нормально.
У цьому сезоні львівське «Динамо», крім чемпіонату України, брало участь у двох закордонних лігах. У північній лізі команда стала бронзовим призером. Зараз львівські ватерполісти готуються до фіналу міжнародних змагань «Ватерполо Тур Серіс». Алла Васьковська, програма «Очі».
Це всі новини понеділка. Цей тиждень обіцяє бути здебільшого сонячним, але інколи з опадами. Тож не забувайте про парасольку, а ми з вами вже зустрінемось завтра о 19:00.